Доброго дня усім, хто дивиться мій канал, хто підписаний на канал, гостя мого каналу, хто не підписаний, підписуйтеся. Буде цікаво, що вийде з огорода цього, що ми робимо з клубничкою. Чи буде врожай на другий рік, чи не буде, чи прийметься, чи не прийметься, як воно буде далі. Ось така гарненька розочка. Дуже гарна. Ось так. Та ще не розпустилася. Ще на бутончиках бальзамінчики стоять. Ті цвіточки цвітуть. Ці бальзамінчики ось такі гарненькі. Розпускаються, деякі вже ось перецвітає розовий, ці на бутончиках. Пішли в рост трошки. Так, чим я займалася сьогодні? Садила клубничку цілий день. Копати не копала, а клубничку садила. Ось. Звідси я вже все забрала. Лишилось тільки раз, два, три, чотири, п'ять, шість сортів. Шість сортів тільки залишилося. Залишилась середня, фейт пізня, фейт пізня і хепіл пізня, а то залишились середні. Чамора, гігантела, Олім, Олімпія і Лія сахарна. Ось. Остальну я вже кущі досаджую. Бальзамінчики ростуть. Мала сьогодні їх винести, але ще не дійшли до них ручки. Так. Так, так, не можу відкрити. Прибігають сусідські коти. Сидить пузата така. Так. Ось так. Тут нічого не копано. Сюди я ще не дійшла. Досаджую останній ряд накритий. Ось до кінця там стаканчики ще. Тут вже почти посадила. Це галячів. В серединку я не садила третій ряд, тому що вона, е, її треба, щоб вона була широка, бо в неї дуже мощні кусти е, великі. І треба, щоб вона була широко посаджена. Ось так.
Це вже все засаджено. Все засаджено. Тут чотири кустика. Мені прийшло шість. Тоді з посилочкою е- в подарок залишилось тільки чотири. Я їх ось сюди посадила. Будемо дивитися, що з них вийде. Один кустик такий прям гарненький, а ці такі собі. Будемо дивитися. Це вже висаджена моя розсада. розсада. Ось вже висадила Єлізавету, Альбіон. Ось це мені ще досадити треба. Ось що стаканчики лежать, це все, що я маю сьогодні посадити. І думаю, ввечері трошки ще покопати. Ну, хочу бистренько посадити, то що ніби обіцяють дощик на вечір. Не хочу поливати. Ось, то я думаю, я її посажу і дощик її полиє. Так. Ось так, ось так, ось так, ось так. Садимося тут. Старший син зробив дирочки. Я зараз тільки стаканчики буду виймати і в дирочки, і засипати, і все. Менший порозставляв, старший зробив дирочки, а я буду е- садити. Ось малявка там. Ванюша, постав лопату, син. Будеш копати? Ні, тут не копай, збоку копай. За грядою. Да-да. Хоче копати. Так. Ось так. Тут в мене не вистачило досадити. Це в мене тут, по-моєму, раніше. Да, ремонтантна, типа, і рання. Я не знаю, найду щось е, свої ранньої, чи флер досажу, е, чи тою купчихою два досажу, чимось досажу. Ось так виглядає. Це вже сьомий ряд.
Тут у нас вже замульч... замульчували міжряддя. Ось тут я маю ще скинути це все. Ось так лізе пирій кожушком. Мала вам показати. Ось так, дивіться, скидаю. І ось красавчик який. Бачите? І так кругом скидаєш, і там лізе ось травушка така. Бачите? П'ять. Так кругом воно під цим почало пролазити. Ось. Як, ось бачите, знову. Це з приводу того, що я вам казала, навіщо я знімаю. Ось, знову. Е, навіщо я знімаю? То насипала, то знімаю. Знімаю по одній причині, що росте пирій ще лучше проростає, чим без нього. Тут я поснімала кругом. Тут у нас посаджена брила, посаджена е, альба і посаджена амі в цьому рядочку. Тут у нас посаджена в другому рядочку Сандра, е, кле, е, квіки, квіки, ну і так далі, в общем. Ось тут я все знімала, воно тепер таке біле, бачите, трошки. Ця вже попідростала, такі вже гарні кустики. Добрий день, поробилися гарненькі. Такі вже прям гарні-гарні корчики поробилися. Це альба. Ось тут альбочка. Ось ця трошки боліє. Щось хоче ніби мені хлорозити. Ось. Щось їй, не знаю, треба її підживити. У мене є підкормка, але треба буде е, забрати полівізатор і по листі пройтися, е, пройтися, підживити її, дати їй заліза, дати її, щоб вона пішла трошки, набрала коріння і листової маси. У мене є агро, Забулася як. Розводиться і можна бризкати і підливати. Ось то попробую пройтися по листу. Так що ось так. Це вже засаджені майже бугри. Ще буквально мені там на годинку роботи. І думаю, може ввечері чуть-чуть хоча б трошечки ще прокопаємо. Хоча б туди до ящичка. Ну, не знаю, руки вже не слухаються. Ось, не хочу вже нічого робити. Сьогодні так посадила почти два бугри. Ще он кусочок залишився. Ось. Ось так, ось так. Так що ось такі справи. Кому цікаво, підписуйтеся. Буде з нами цікаво. Може, хтось хоче придбати розсаду, буде розсада. Е, є так само мох я вам показувала для орхідейок. Ну, це не сфагнум, а просте, простий мох лісовий. Е, теж може бути. І кора для орхідейок. Е, діточки буду продавати осінню. Е, можуть бути оцінки орхідейки теж осінню. Е, вже трошки я з городом чуть розквитаюся і буду займатися орхідейками. Почну відправляти, дівчатки просили діточки. Ось, трошки побронювали. Я все помню. Но ще я зроблю відео, і мені під тим відео напомните, кому які замовляв. Ось, якось так. Так що підписуйтеся, буде з нами цікаво. Подивимося, що з цього вийде. Город, звісно, пирій. Ну, помаленьку будемо вискубувати, робити. Почали, значить, буде закінчувати. Все. Всім удачки, всім пока-пока. До нових зустрічей.